Як сказати англійською "домовились"? Перший варіант Deal. Короткий і неформальний спосіб погодитись на щось. Let's meet at five tomorrow. Deal. Зустрінемось завтра о п'ятій. Домовились. Let's meet at five tomorrow. Deal. Другий варіант. Sounds good. Означає, що ти згодний і пропозиція є чудовою ідеєю. How about pizza for dinner? Sounds good. Як щодо піци на вечерю? Чудова ідея. How about pizza for dinner? Sounds good. І третій варіант It's a plan. Використовується, щоб підтвердити домовленість або план. Наприклад, Let's meet at the park at six and then head to the concert. It's a plan. Давай зустрінемось о шостій в парку та підемо разом на концерт. Домовились. Let's meet at the park at six and then head to the concert. It's a plan.